Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні заняття з аплікації, а зробимо скибочку кавунчика. Примостився на баштані в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Кавун. Дивіться уважно і повторюйте за мною, але спочатку підготуємо ручки до роботи.
Ми кавун смачний купили і додому принесли. Там його ми довго мили, витирали, як могли. Потім різали на скибки, на великі і малі. Поки несли їх до столу, навіть слинки потекли.
Сподіваємось, що у всіх все вийшло. На цьому все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!